Місто комплексно готується до можливого блекауту. Про це головам О С Б Б повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький і надав чітку інструкцію дій, що мають робити мешканці міста, коли внаслідок обстрілів зникає світло, вода чи зв'язок. Про це ви можете подивитися у нашому попередньому сюжеті. А сьогодні ми продовжуємо цикл рекомендацій. Зокрема, багато питань викликає теплопостачання під час блекауту.
Ви знаєте, що ТЕЦ у нас зруйнована і е, тепла у нас, е, ну, скажімо так, не вистачає на місто. Не дай Бог, коли не буде електроенергії, тепло просяде, не в усьому місті, але його не стане, але потім ми його знову поступово будемо відновлювати. Тобто є певні проблеми технічного плану, ну, не можемо ми швидко заповнити мережу, не можемо швидко качнути. Як раніше була ТЕЦ, відкрив задвіжку, і воно там уже на Молодіжному через пів години вже на дев'ятих поверхах є. А зараз дещо інша ситуація.
Можливий сценарій, що електроенергії вистачатиме лише на технологічні потреби і на пункти незламності, що вже розгорнуті у навчальних та соціальних закладах Кременчука. У випадку блекауту це будуть, так би мовити, центри життя.
Умовно кажучи, такими пунктами незламності можуть бути виконком, районна адміністрація Крюківська, автозаводська адміністрація, всі наші терцентри, всі наші соціальні заклади, вони будуть працювати в такому форматі. Тобто там ви зможете знайти зарядку, підтримку, продукти ми завеземо на кожен з них. Уже зараз формуються такі великі ящики з продуктами, з усім необхідним для того, щоб в разі необхідності, ну, там, гарячу якусь там страву зробити.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.